Ви впевнені, що зараз дивитеся справжнє відео? Що це справді я сиджу за камерою, а не мій клон, згенерований штучним інтелектом? Ось глава Nvidia теж думав, що глядачі прозорливі і точно зможуть відрізнити діпфейк від реальної презентації Nvidia. Хе, як то кажуть, грав у технології і програв. Гаразд, про це розповім скоро, а зараз у мене буде два прохання. Перше прохання. Кажуть, що в YouTube помітили приховану оновлену систему лайків. двадцять нових анімацій. І тепер, коли ставиш лайк під відео, алгоритм визначає тематику відео і створює під неї унікальну графіку під час лайку. Давайте перевіримо, поставте вподобайку і подивимося, чи працює це зараз в україномовному YouTube на тематиці технологій. Якщо побачите хоч якісь зміни, <laughs> напишіть в коментарях. Хоча ця новина як мінімум доводить, що YouTube не байдуже на реакції під відео. Компанія Apple готує ювілейний iPhone двадцять без жодної справжньої кнопки. В дві тисячі двадцять сьомому році ми святкуємо річницю, двадцятирічницю, двадцять років з моменту появи першого iPhone. Але чи можна буде це назвати святом? Величезне питання. Apple вирішує зробити жорсткий символічний жест, прибрати всі фізичні кнопки взагалі. А ми про це говорили років п'ять тому. Тобто натяки на це вже були, але ми не знали, в якому напрямку думати. Інсайдер Instant Digital каже, що компанія вже завершила тестування твердотільних кнопок із тактильною віддачею, і саме вони з'являться в iPhone двадцять. Тобто кнопки живлення, гучності, дії, навіть спуску камери, усе це буде сенсорним, без рухомих елементів, але з локальним таптік відгуком. Ну, щоб здавалося, ніби кнопка справді натискається, як колись це було в iPhone сім чи вісім, де кнопка Home вже не натискалася фізично, але мозок вперто вірив, що натискаєш фізичну клавішу. І знаєте, з одного боку, це дуже символічно і навіть логічно. двадцять років тому Apple показала світу телефон без фізичної клавіатури, через двадцять покаже телефон без кнопок взагалі, а ще через двадцять телефон без телефону. Раніше журналіст Марк Гурман із Bloomberg писав, що ювілейний iPhone отримує повністю новий дизайн зі скляним корпусом, де металу залишиться мінімум. Тобто майбутній iPhone – це не просто оновлення, а схоже спроба повністю перезапустити саму ідею смартфона. Дуже цікаво, але питань маса. Що з чохлами? Що з захисними плівками? Чи зручно взагалі це все буде? Звісно, це буде перший iPhone, який буде відчутно відрізнятися від того, що ми маємо зараз, але я дивлюсь, куди котиться iOS, macOS, iPadOS, і не можу сказати, що це все стає зручнішим. Не те, що по конкурентів краще, вони все ж таки орієнтуються на Apple, але сама Apple робить щось дуже незрозуміле. Мені хочеться помилятися.
З'явилися перші подробиці про звинувачення, яке висунула Apple проти бренду Oppo. Якщо хтось не пам'ятає, ось що сталося. Apple подала до суду на Oppo, звинувативши китайського виробника в тому, що той ніби вкрав комерційні таємниці Apple Watch через колишнього інженера компанії. Мова про Чена Ши, який працював над сенсорними технологіями для Apple Watch. За документами суду, перед звільненням він завантажив із внутрішньої системи шістдесят три файли, скопіював їх на флешку і навіть шукав у мережі, як приховати свої дії. А вже після переходу до Oppo провів презентацію під назвою «Філософія та методологія ар енд ді сенсорного обладнання Apple» і показав її сотням працівників. Apple стверджує, що Ши використовував слайди з внутрішніх матеріалів компанії і відкрито розповідав про принципи роботи сенсорів, включно з майбутніми розробками. І, що найцікавіше, за словами Apple, Oppo знало, що інформація секретна, але все одно заохочувала інженера ділитися знаннями. Купертинівці вимагають від суду заборонити Oppo використовувати будь-які напрацювання, усунути всіх співробітників, які могли мати доступ до викрадених даних, а також компенсувати збитки і витрати на юристів. Звісно, китайці все заперечують, там кажуть, що жодної інформації з Apple у їхніх системах немає, а виступ Ши стосувався лише загальних принципів інженерії. Так ми і повірили. Суд уже зобов'язав Oppo передати документи до тридцять першого жовтня, а сам Ши тим часом просить відкласти допит, посилаючись на проблеми зі здоров'ям і стрес. Ну, це щось не допомогли смарт-годинники Oppo передбачити проблеми зі здоров'ям. Дуже дивно. Ну, я навіть не знаю, чого додати. Китайці намагаються зробити свої гаджети кращими, а для цього треба, звісно, розуміти, як працює конкурент. Я думаю, що сама Apple робить так само, але підходить до цього питання, ну, більш цивілізовано. Сім років знадобилося компанії Samsung, щоб довести мені, що Galaxy Fold – це круто і дуже зручно. Я не жартую, користуюся і отримую неймовірний кайф щодня. Але поки я звикав до класичної розкладачки, вони показали TriFold. І ось тут я вже не впевнений, що це гарне рішення. На саміті під назвою APEC у Південній Кореї Samsung вперше продемонструвала свій трискладаний смартфон, який за чутками отримує назву Galaxy TriFold. Перші фото і відео з'явилися у корейських ЗМІ, а потім ще й у інсайдера Ice Universe. Пристрій розкладається двічі, перетворюючись по факту із компактного телефону на повноцінний планшет. А коли він складений, зовнішній екран залишається активним, тож ним можна користуватися, ну ось як звичайним смартфоном, як я це роблю на Galaxy Fold, в принципі. За даними видання Android Authority, Galaxy TriFold використовує G-подібну конструкцію з двома петлями, так вони захищають дисплей у закритому стані. На задній панелі потрійна камера оформлена у фірмовому стилі лінійки Fold. Ну, майже така сама. Але поки що трискладане диво буде ексклюзивом для Азії, тобто реліз очікують у Південній Кореї, Китаї, Сингапурі та Тайвані. І при цьому ціна і дата старту продажів це поки що взагалі невідомо. Можливо, він навіть і не вийде в продаж, хто зна. І так я погоджуюсь, що на фоні класичного форм-фактора смартфона Fold все ж таки виглядає і відчувається як революція. Революція, яку ніхто не просив, але згодом до неї звикли. Але ось чи звикнуть до трискладаної революції? Ось це дуже велике питання. Ви знаєте, я в шоці від того, як сучасна культура у вигляді кіно, відеоігор і книг передбачає те, що буде відбуватися в нашому реальному житті. Іноді здається, що ми живемо вже у написаному заздалегідь сценарію, і наш розвиток просто обумовлений цими вигадками. Ну, наприклад, ви коли-небудь грали у відеогру Detroit Become Human? Не грали? Ну, пограйте або подивіться на YouTube, тому що ця новина вас може дуже сильно здивувати. Норвезько-американський стартап під назвою один ікс Technologies, у який, до речі, інвестує компанія OpenAI, відкрив передзамовлення на NEO, свого першого домашнього робота-помічника. Все як у відеогрі. І це, здається, найреальніший крок до майбутнього, де, знаєте, там помити посуд або прибрати в домі перестане бути просто людською справою. Ціна або двадцять тисяч баксів разово, або п'ятсот баксів на місяць. Це підписка. І за ці гроші NEO обіцяє повний набір хатніх суперсил, тобто прибирання, пилососити, прати, мити посуд і навіть підтримувати розмову. NEO працює на власній системі штучного інтелекту, її назвали Redwood ей ай, і він здатний вчитися від користувачів і запам'ятовувати звички сім'ї. Тобто спочатку він буде за вами спостерігати, як ви робите, що ви робите, а потім буде намагатися це повторювати. Сам робот може працювати до чотирьох годин на одному заряді, потім самостійно повертається на док-станцію. І як я вже сказав, у нього є соціальні функції. Він може поговорити, розповісти дітям казку перед сном, або просто спитати, як минув ваш день. І найстрашніше те, що це буквально альфа-тест, і першими зразками робота будуть керувати реальні люди віддалено. Ну, на всяк випадок, щоб все було безпечно. І за формою NEO це реально людоподібний робот з м'якими силіконовими м'язами і доволі плавними рухами, створений так, щоб ну, це не виглядало лячно. І розробники кажуть, що головна ідея зробити роботів безпечними для дому, а не лише просто там ефективними, як, наприклад, робот-пилосос. Перші поставки стартують на початку двадцять шостого року. Деякі американські західні журналісти вже сказали, що ну незрозуміло, чи буде взагалі воно працювати, чи буде воно реально продаватися. Побачимо. Але все ж таки майбутнє трохи лякає.
Пам'ятаєте новину про те, що Microsoft припиняє підтримку Windows десять? Ви не повірите, але, схоже, це стало найкращою рекламою для компанії Apple. Аналітики з Counterpoint Research підрахували, що поставки MacBook зросли майже на п'ятнадцять відсотків порівняно з минулим роком, значною мірою завдяки тому, що користувачі вирішили не ризикувати зі старою системою і просто перейти на macOS. Хоча не лише Apple скористалися моментом, у Lenovo поставки нових MacBook... <laughs> у Lenovo поставки нових, звісно, ноутбуків піднялися на сімнадцять відсотків, а у компанії Asus на чотирнадцять відсотків. Це теж дуже відчутно. Тобто це реально спрацювало. Ти навмисно закінчуєш підтримку операційної системи, і дуже багато людей лякаються і оновлюють свої пристрої. І ще один фактор, про який кажуть аналітики, це страх нових тарифів США проти Китаю. Виробники активно скуповують техніку та комплектуючи просто про запас. Десь ми таке вже бачили. Пам'ятаєте, коли був ковід? Скуповували все, що є, все, що погано просто лежить. У Counterpoint Research прогнозують, що дві тисячі двадцять шостий рік стане роком переходу на ноутбуки з ен пі ю. Ну, з ен пі ю-чипами для роботи штучного інтелекту. А вже в двадцять сьомому році очікують справжній бум ШІ Пе Ка, які поведуть уперед компанія Snapdragon, Qualcomm, Snapdragon ікс два Elite і Intel Panther Lake. І іронія в тому, що Microsoft сама півтора роки тому запустила лінійку Copilot плюс пі сі, і, як виявилося, вона мала стати проривом, але вийшла реальним фінансовим фейлом. Тож тепер виходить, що закриття Windows десять підняло продажі, але більше всього це вплинуло на популяризацію MacBook, в якому, я нагадаю, майже немає штучного інтелекту, хоча на ньому можна запускати сторонні мовні моделі і доволі ефективно. Процесор Apple це дозволяє. Деякі люди навіть купують собі просто Mac Mini потужні, щоб запускати на ньому локальні моделі. Це правда. Компанія ді джей ай перенесла свої навігаційні алгоритми, можна сказати, з неба на домашню підлогу. І якщо їхні дрони вміють уникати птахів у повітрі, то впоратися, наприклад, з дитячими іграшками на підлозі – це для них взагалі не проблема. Тому вони вирішили розробити власну серію роботів-пилососів. Нові моделі, три моделі, звуться ді джей ай Romo S, Romo A та Romo P. І коштують вони, знаєте, недешево. Початкова конфігурація тисяча триста євро, преміальна конфігурація найдорожча тисяча дев'ятсот євро. І усі вони мають док-станцію для самоочищення, функції миття підлоги, видалення запахів і розпізнавання перешкод. І якщо у вас вже є робот-пилосос, ви, дивлячись на нові пилососи ді джей ай, шкодуєте, що не дочекалися цього анонсу, можете заспокоїтися. Якщо сказати дуже коротко, це просто ще один виробник пилососів, хоча і від нашого найулюбленішого китайського бренду. І окрім крутого дизайну, тут по факту немає ніяких переваг над тими брендами, які вже є на ринку. У мене, наприклад, зараз стоїть флагманський Dreame з лідаром, і він за деякими параметрами і характеристиками навіть трохи кращий. І софт у нього зроблений, ну, більш просунуто, тому що просто у них було більше часу, щоб це зробити. Romo від D J I використовує штучний інтелект і сенсори рівня дронів, тобто подвійні камери риб'яче око, твердотільні лідар-сканери та алгоритми просторової глибини. Ну, все як у всіх. Він запам'ятовує план квартири, розуміє простір у реальному часі, бачить там дроти, миски з кормом, меблі і навіть передбачає деякі зіткнення. Ну, тобто все те саме, що робить будь-який сучасний робот-пилосос. Єдине, що можна сказати остаточно, ми всі рухаємося у майбутнє, в якому роботи будуть нас просто оточувати. Робот-пилосос – це вже майже анахронізм, до якого ми звикли. Ось що стане наступним кроком. Ось в чому питання. Ми вже сьогодні говорили про робот, який буде з вами спілкуватися, але все ж таки, мені здається, ще зарано. Діпфейковий голова Nvidia Дженсен Хуанг зібрав більше глядачів, ніж справжній. YouTube абсолютно випадково пропіарив шахраїв замість самої Nvidia. Була така конференція, вона зветься Nvidia джі ті сі дві тисячі двадцять п'ять, і там стався просто анекдотичний случай. Але при цьому це доволі тривожний випадок. Поки тисячі глядачів чекали на справжній виступ сі і о Nvidia Дженсена Хуанга, YouTube підняв у тренди підроблену трансляцію, де Дженсен закликав інвестувати в криптовалюти. Фейковий стрім йшов на каналі під назвою OffXBits і в якийсь момент зібрав понад дев'яносто п'ять тисяч глядачів. Це у п'ять разів більше, ніж офіційна трансляція Nvidia, яку дивилися лише дванадцять тисяч. Пошук за запитом Nvidia джі ті сі видавав саме цей фейк першим, тому більшість користувачів навіть не підозрювали, що дивляться шахрайське шоу, підроблене штучним інтелектом. І у цьому виступі діпфейковий Дженсен говорив дуже впевнено і дуже правдоподібно. Типу, перш ніж ми почнемо головну презентацію, дозвольте мені оголосити щось надзвичайне. Ініціативу з масового впровадження криптовалют, що відповідає місії Nvidia з прискорення прогресу людства. Ну, як ось в це можна було повірити, я не розумію. Коли мені хтось щось каже за криптовалюти, за ринок криптовалют, я всім кажу, що, друзі, я знаю, що на ринку криптовалют є ті, хто заробляє на цьому, ті, хто в цьому шарить, але просто левова частка користувачів цього ринку, ну це схоже все на секту, на реальну секту, ну добре, скажімо так, на релігію, де люди дуже сильно довіряють майже всьому. І це ще раз довело на презентації Nvidia. Ну тобто буквально презентація фейкова, підроблена штучним інтелектом, де Джейсон Хуанг говорить, що відеокарти Nvidia – це такий класний продукт, тому що вони підтримують смарт-контракти ефіру, транзакції Solana і платежі ікс ар пі. І на екрані з'являється кю ар-код, який нібито веде до розподілу токенів, а насправді до гаманця шахраїв. Як ось це можна повірити? Ну як ось це можна повірити? Але вони вірять. Після цього YouTube, звісно, видалив стрім, але момент уже встиг стати просто вірусним. І іронія в тому, що підроблений Хуанг зібрав більше уваги, ніж справжній, який у цей час презентував нові джі пі ю для штучного інтелекту. Це реально тривожний сигнал. Дуже багато людей реально не відрізняють згенерований контент від незгенерованого. Причому будь-який згенерований контент. Є такий згенерований контент, що ти дивишся і ти розумієш, що це не насправді, але все одно з'являються люди, що дивляться такі: о, прикольно. І ще й присилають своїм знайомим, роблять це вірусним. Ну, це капець. Новина цього тижня. Компанія Nvidia купила Nokia. Ну, це звучить як жарт, але, в принципі, частка правди в цьому є. Компанія Nvidia інвестує один мільярд баксів у Nokia, отримуючи два і дев'ять відсотки акцій за ціною шість баксів за штуку. І після цієї новини акції Nokia підскочили на двадцять один відсоток. І це реально найбільший стрибок із дві тисячі тринадцятого року. Nokia наче ожила. Але ми зараз кажемо не про ту Nokia, яка колись там робила мобілки і навіть смартфони. Ми кажемо про Nokia, яка має дуже багато патентів, пов'язаних зі зв'язком і технологіями. Тепер Nokia використовуватиме чипи Nvidia для прискорення програмних рішень у сфері п'ять джі, ну і у майбутніх шість джі мережах. А Nvidia отримує доступ до технологій Nokia, пов'язаних з дата-центрами, які застосовуються в телеком-інфраструктурі. Це що, компанія Nvidia готується створити власний смартфон? І аналітики вже жартують, що це схоже на нову форму так званих циркулярних інвестицій, як було у часи дотком бульбашки. І зараз дуже багато людей говорять про, в принципі, бульбашку штучного інтелекту і що все може навернутися. Я нагадаю, що тоді стартапи вкладали гроші один в одного, штучно роздуваючи оцінки, і здавалося, що всі ростуть, поки хтось не помічав, що гроші просто ходять по колу. І справді, за останні місяці Nvidia вклала кошти в OpenAI до ста мільярдів, у компанію Wayve, компанію Oxa, Revolut, Poly ей ай та навіть у дата-центри із Deutsche Telekom. Грошей стільки, що вони не знають, куди їх вже вкладати. І просто вкладають, вкладають, вкладають. Дженсен Хуанг будує екосистему власних клієнтів компанії, які потім купуватимуть її чипи на гроші, отримані від самої компанії Nvidia. А сам Хуанг каже, що інвестиція в Nokia – це геніальний ход, і він підкреслює, що час будувати американські телеком-мережі на американських технологіях. І ви, напевно, вже чули, що цього тижня компанія Nvidia зробила рекорд, її вартість становила п'ять трильйонів, я вже плутаюся в нулях баксів. І що головне? Головне те, що їх акції дуже сильно підскочили в ціні, і я встиг їх продати. Я реально встиг їх продати. Це не фінансова порада. Я купував акції, коли вони коштували десь там сто, щось таке, баксів за штуку. Продав за двісті десять. І продав просто, щоб заспокоїтися, тому що відбувається на ринку щось реально незрозуміле. І мені здається, що дуже скоро все може посипатися. І буде і корекція, і криза, і війни, і те, що Трамп не може домовитися з Китаєм.
Але каже, що може домовитися з Китаєм. Все йде до того, що все буде не дуже, не дуже круто. Але це моя власна думка, я нікому нічого не раджу. Друзі, ось такий випуск новин був на сьогодні. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, долучайтеся до наших зборів і конкурсів. Як бачите, ми робимо найкращі призи і умови. Дякую вам за перегляд. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!